Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Чи переживали ви в житті стрес? Звичайно ж, я думаю, що так. Стрес може з'явитися в результаті нецікавого життя або надмірності дій, які можуть бути навіть дуже цікавими. Рівень стресу залежить від нашої упевненості, чи справимося ми із завданням чи ні. Деякі події в житті викликають сильний стрес – смерть, розлучення, хвороба, переїзд, зміна школи, іспити, навіть канікули. Взагалі для всіх вікових категорій можна навести масу прикладів, що можуть призвести до стресового стану. Підлітки найбільш чутливі до будь-яких життєвих змін, а тому стресові ситуації впливають на них особливо гостро. Молоді люди особливо переживають стрес у вирішенні питання своєї кар'єри, стилю життя, вибору супутника життя. Вони часто помилково думають, що випивка, тютюнопаління, наркотики зменшують стрес, але вони несуть із собою втому, хвороби і смерть. Життя – це змагання і, безумовно, містить якісь несподіванки. Для молодят, що створили нову сім'ю, настають великі зміни, зовсім інші умови життя, формуються нові взаємини, фінансові труднощі також можуть викликати стрес. Стрес може бути розумовим та емоційним. Він може викликати головний біль і втому. Стрес, що продовжується досить багато часу, підвищує тиск крові і може завдати шкоди імунній системі. Його пов'язують із серцевими розладами, виразкою шлунку та іншими захворюваннями. Люди, що переживають сильний стрес, схильні до негативних вчинків. Емоційно стрес виражається в роздратуванні і занепокоєнні. З'являється проблема концентрації уваги, поганий сон. Тривалий стрес може призвести до депресії. Стрес впливає по-різному. Одні багато їдять, інші мало. В одному стані людина не може приймати їжу, інша постійно їсть. Як навчитися контролювати стрес? Послухайте декілька порад. Найперше – це регулярний відпочинок. Спробуйте розслабитися, зменшити напругу. Пам'ятайте, психологи це вже давно встановили, що під час стресу людина завжди здатна до перебільшення. Друге. Будьте практичними. Не беріться відразу за багато справ, закінчили одну, а потім вже почали іншу. Третє. Фізичні вправи повинні бути регулярними. Вони зменшують напругу, дають кращий сон, позбавляють від емоцій, що накопичилися, і звільняють мозок від турбот. Наступне, один із способів звільнення від стресу – це поділитися своїми проблемами з найближчим другом, розповісти про них чоловікові, дружині, другу і, звичайно ж, Богові. З Богом ми можемо поділитися всім тим, чим не зможемо поділитися з іншими. У Святому Писанні ви обов'язково знайдете для себе і практичну пораду, і для серця розраду.
Ось послухайте власний досвід древнього царя Давида, який в псалмах пише такі слова. Господь близький всім, хто взиває до нього, хто правдою кличе. Він зламаносердих лікує і їхні рани болючі обв'язує. Якщо у вашому житті прийшов день, коли ви відчуваєте стрес чи депресію, пам'ятайте, що саме завдяки Богу, завдяки Його Слову, ви можете вийти із цього стану. Давайте сьогодні помолимося і про це. Наш добрий Небесний Батько, знову сьогодні ми приходимо до Тебе. Разом з нашими глядачами ми звертаємось до Тебе з особливою потребою. Я думаю, що серед наших глядачів є багато людей, які переживають в цей момент стрес, депресію, напругу, переживання чи проблеми. Господи, і ми розуміємо, що їм потрібна допомога і підтримка. Можливо, їм потрібні і кваліфіковані люди, допомога яких необхідна. Але ми розуміємо, що найбільше їм потрібен Ти. Тому поблагослови кожного з них. Дай їм свою підтримку і допомогу. І допоможи, щоб вони поклали свою надію на Тебе. В ім'я Ісуса наша молитва сьогодні. Амінь. Нехай добрий Господь благословить вас. Живіть без стресу і без депресії. А я нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.